Багатьох людей не влаштовує те, що відбувається у світі та в житті на всіх рівнях. Наприклад, ми зараз в Україні, і те, що навколо нас відбувається, це пекло. Можна або багато нарікати і висловлювати своє невдоволення, або вплинути на ці обставини. Ти скажеш, як? Для початку потрібно провести аналіз свого життя. Для чого ти живеш? У чому суть твого існування? Кожен день нашого життя даний, щоб розібратися з цим. Тому що не секрет, що кожна людина зустрінеться з Богом, і Він поставить тобі запитання, що ти зробив із тим ресурсом часу, який у тебе був, у що ти його вклав? Ти скажеш, а я з цим не був згоден, а я з тим не був згоден, у мене є своя думка на цю ситуацію. Але Бога не цікавить наша думка. Є Біблія, Слово Боже, і ми живемо у 2024 році від Різдва Христового. Усе виконується так, як каже Ісус Христос і Його посланці. Це Божа думка. На землі є Його церква, яка просвіщує кожну людину, щоб не ходити навпомацки в цьому світі, але мати світло і розум. У апостольській церкві ваше життя зміниться, набуде сенсу. Ваш ресурс і потенціал зможе відновитися і зростати. Подивіться на природу навколо нас. Навесні все розпускається після зимової сплячки. Так само кожному потрібно прокинутися з ілюзорного світу, прийти до світла, яке є Ісус Христос. Тоді наше життя буде розквітати і приємно пахнути. Якщо ви не відвідуєте церкву і хочете вивчати Слово Боже, напишіть нам. Ми з радістю відповімо вам і допоможемо стати частиною духовно живої церкви онлайн. Більше відео на цю та інші теми ви зможете знайти на наших каналах у Telegram і на YouTube за пошуковим запитом Салтаненко. Збережи вас Бог!